Поганими дорогами в Полтаві нікого не здивуєш. Водії більше звертають увагу, коли потрапляють на рівну, нещодавно відремонтовану дорогу. Одна з найгірших доріг міста, за думкою водіїв, по вулиці Козака. Вона посідає лідерські позиції разом з вулицями Шолом-Алейхема, Тєвєлєва, Сакко та іншими.
Как бы и так все видно, мне кажется. Ну, плохо, плохо, очень плохо. В хорошем состоянии ее. То есть, ну, вот последнее время, которое, то дорога в таком же состоянии, которая есть, разбитая и плохая.
По десятибалльной шкале на двоечку.
Но все-таки.
Да ну, убитая дорога, что ж непонятно. Вместо того, чтобы заасфальтировать, провели в тот дом, или тепло, или воду они, и так и оставили.
Хоча вулиця не дуже велика, вона пов'язує чимало важливих об'єктів. Так саме цією дорогою потрібно їхати до гуртожитків педуніверситету, 6-ї міської гімназії, 2-ї клінічної лікарні, аграрної академії та, головне, до Полтавського військового шпиталю. Чи планують дорогу ремонтувати, ми запитали у начальника міської шляхово-експлуатаційної дільниці.
На вулиці Козака там водоканал буде робити, ще вони не зробили свою магістраль до кінця. Це треба до них звертатись. Коли вони зроблять, тоді ми будемо там в слідуючому році, якщо вони зроблять, то будемо робити вже ремонт.
У водоканалі, в свою чергу, повідомили, що ремонтні роботи підприємством дійсно проводились. Проте нині на відрізку вулиці Козака від 10 до 18 будинку усі об'єкти благоустрою, які були порушені під час ремонтних робіт, відновлені в повному обсязі. У водоканалі не брешуть. На цій ділянці дорогу дійсно відновили, хоча ями та провалля все одно присутні. Питання щодо того, коли все ж таки відремонтують дорогу по вулиці Козака, залишається відкритим. Нагадаємо, цього року на ремонт доріг міська рада планувала витратити понад 30 мільйонів гривень.